Які ліцензії на видобуток вирішив перевірити уряд? Як Росія експортує метал по бартеру? У Канаді розпочалось велике полювання на золото. З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України. І сьогодні головні новини добувної сфери нашої країни та світу за тиждень. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко ініціювала повну перевірку ліцензій на видобуток стратегічних копалин. Нагадаю, що є ще критичні. Цей крок – частина ширшого плану з відновлення економіки, що постраждала від війни, та залучення іноземних інвестицій в рамках угоди про мінерали зі Сполученими Штатами. Угода передбачає, що половина доходів від видобутку корисних копалин в Україні надходитиме до спільного інвестиційного фонду США та України. У своєму повідомленні Свириденко сказала, що уряд повторно оголосить тендери на видобуток газу на двох родовищах у західній частині країни. Ми маємо з'ясувати, хто реально працює, а хто лише отримує ліцензії без жодного виробництва. Ці ділянки або мають давати результат, або повертатися на аукціон для відповідальних інвесторів, зазначила прем'єрка. Але в Державній службі геології та надр України чітко усвідомлюють і знають, хто насправді працює на газових і нафтових родовищах, а хто ні. Тому що є певні показники, є певні звіти, які здаються кожного року. Я вже не буду говорити про технічні назви, таких як 5ГР, 7ГР, програми робіт, які виконують або не виконують надрокористувачі. Тому на державному і законодавчому рівні є всі інструменти для того, щоб вичислити, є видобуток чи немає. Україна володіє покладами 22 з 34 мінералів, які Європейський Союз вважає критично важливими для оборонної промисловості, високих технологій, відновлювальної енергетики та інших галузей. Серед них феросплави, дорогоцінні кольорові метали, а також деякі рідкісноземельні елементи. Угода зі США, яка передбачає першочерговий доступ американських інвесторів до українських ресурсів в обмін на фінансування, розглядається як спосіб не лише стимулювати економіку, а й посилити обороноздатність країни. Раніше українські урядовці повідомляли, що в країні видано близько 3000 ліцензій на видобуток і приблизно 10% із них можуть не використовуватись за призначенням. Україна веде активні переговори з Азербайджаном щодо нових поставок природного газу. Про це заявила міністерка енергетики Світлана Гринчук. За словами пані Гринчук, йдеться не лише про закупівлю газу, а й про залучення іноземних компаній до використання українських підземних сховищ, а також про розвиток спільних проєктів видобутку в межах Українсько-американського фонду відбудови. Ми сподіваємось підписати новий контракт ще до початку опалювального сезону та розширити співпрацю з партнерами.
зазначила міністерка. Також тривають технічні консультації з метою розширення участі іноземних партнерів у зберіганні газу на території України. Гринчук наголосила, що країна вже близька до досягання цілі – накопичити щонайменше 13,2 мільярди кубометрів газу до початку холодного сезону. І на початку року президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готова стати транзитною країною для азербайджанського газу до Європи. Це стало особливо актуальним після того, як 1 січня цього ж року було повністю припинено транзит російського газу через українську територію. У липні група «Нафтогаз» уклала перший контракт на закупівлю азербайджанського газу з компанією «Сокар Energy Ukraine». Проте подальшій співпраці може зашкодити атака Росії на нафтобазу «Сокар» в Одеській області 18 серпня, яка спричинила масштабну пожежу. За оцінками експертів, об'єкт зазнав серйозних руйнувань. Бартер повертається до Росії. Китайські компанії обмінюють двигуни на метал через санкції. І фактично відроджується бартер вперше з 90-х років. Через масштабні міжнародні санкції, запроваджені за вторгнення в Україну, принаймні одна китайська компанія вдалася до обміну – морські двигуни на сталь та алюміній. Короткий лікбез. Після розпаду Радянського Союзу у 91-му році Росія занурилась у економічний хаос, інфляція, нестача готівки, масове повернення до натурального обміну. Компанії розраховувалися товарами від електрики до чобіт, створюючи складні ланцюги бартерних угод, які розмивали ціноутворення і дозволяли окремим гравцям заробляти цілі статки. Історія повторюється. Через понад 3 роки після початку повномасштабної війни в Україні бартер знову став реальністю російської економіки. На бізнес-форумі Kazan Expo китайські учасники заявили, що обмеження на фінансові операції та вимоги Росії переносити виробництво на свою територію – головні перешкоди для торгівлі. Бартерні схеми обговорювались між Москвою та Пекіном ще минулого року. Найчастіше обмінюються металами і агропродукцією – це ті категорії, які відносно легко оцінити, кажуть джерела в промисловості. Китай нині беззаперечний лідер серед торгівельних партнерів Росії. Європа ж, навпаки, скоротила більшість економічних зв'язків із Москвою. Але навіть торгівля із Китаєм та Туреччиною ускладнюється. Банки цих країн змушені уважно перевіряти всі транзакції з російськими контрагентами під тиском західних регуляторів. Затримки платежів стали хронічною проблемою для російського бізнесу. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути у наступних випусках. Вам легко, а мені приємно.
У Канаді розпочалось велике полювання на золото. У Канаді стартувала унікальна національна пригода. Десь в країні сховано понад 1,3 мільйони канадських доларів, майже 1 мільйон доларів США. У вигляді справжнього золота. І будь-хто з канадців може його знайти. Але замість кірки і ліхтарика вам знадобляться лише кмітливість та логіка. Велике канадське полювання на скарби ініціатива видання The Northern Miner офіційно стартувало 13 серпня. Головний приз – злитки на мільйон доларів. Крім того, щомісяця буде розігрувати ще 12 золотих нагород по 25 тисяч канадських доларів кожен. Перші підказки вже доступні онлайн на сайті The Northern Miner. Учасники повинні розгадувати поетичні загадки, які вестимуть їх до наступного етапу. Жодного спеціального спорядження, навичок або зв'язків не потрібно. Усі призи сховані на території, доступні для загального користування. Ну, це не просто конкурс, пояснює Ентоні Вакаро, президент The Northern Miner Group. Це запрошення вирушити в подорож крізь історію канадської гірничої справи, водночас розвиваючи свій інтелект. Ми прагнемо відродити дух дослідництва у новому форматі через знання, допитливість та логіку. Полювання покликане нагадати про значення гірничої промисловості для майбутнього Канади від акумуляторів до електромобілів, медичних пристроїв і відновлювальної енергетики. Поки канадці шукають золото, ви теж можете стати частиною майбутнього добувної промисловості України. Вже 24 вересня на форумі United by Mining зберуться головні стейкхолдери України та світу, щоб разом обговорити проекти, щоб перетворити Україну на провідну державу у видобувній сфері. До форуму, зокрема, приєднаються Рішат Алієв, керівник напрямку взаємодії з інвесторами Nuxol Holding та перший заступник генерального директора UMCC Titanium. Він поділиться баченням ролі міжнародного капіталу в трансформації добувної індустрії України та досвідом Nuxol у реалізації масштабних інфраструктурних проєктів. Також з гордістю анонсуємо участь Ferrexpo, одного з ключових гравців гірничорудної галузі, під керівництвом Юрія Хіміча, генерального директора Біланівського ГЗК. Компанія підтримує громади та впроваджує екологічні ініціативи. Ferrexpo інвестує рішення для декарбонізації сталевої індустрії, працюючи над зменшенням вуглецевого сліду та впровадженням принципів зеленої відповідальності. Паралельно компанія активно допомагає країні в гуманітарному напрямі, підтримує медичні установи, забезпечує базові потреби в регіонах присутності. Станьте і ви частиною змін, реєструйтеся на форумі за посиланням в описі під відео. Як вважаєте, яка з новин стала найважливішою за тиждень? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами була я, як завжди, Ксенія Оринчак. До зустрічі у наступних випусках. І пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами.